Ну, а що ти робиш? А ти подивись, тобі сніговик приніс завдання.
Є.
Який же подарунок без завдання? Є завдання? Давай, пішли робити.
Є. Є.
У нас сніговик сьогодні приніс ось таке завдання. Треба склеїти ось таку ялиночку. Сьогодні з Льовою будемо робити аплікацію. А ципалета буде дивитись, як Льова клеїть, да, Льов? Давай, бери клей. Намазую тут, отут, от акуратно. Оцей стовбур намазуй. Стовбур сам намазуй. Так. Показуй сніговику. Показуй сніговику, яку ти ялинку зробив. Отаку Льова ялинку зробив.
Пока. Пока.
Отакий у нас гарний поїзд.
Я
Зараз будемо збирати його.
А.
Труба.
И. А.
Так. Так. Ага. І ще там.
Я.
Ага. Молодець який. Дивись, дивись. Оп. Отак от. Молодець.
Хи.
У нас ще є ось такий трактор, контурний пазл. Але великий його мінус – це ось ці маленькі деталі. Бо, бачите, у нас уже двох нема, точніше, вони, можливо, десь є, а можливо, і загубилися. Я не знаю, їх дуже важко шукати на підлозі на килимі.
Вава.
Ага, да, немає, загубилися.
Вава.
А так, дуже, як на мене, класні штуки, ці контурні пазли.
Вава.
Але треба їх, мабуть, зараз багатенько, бо цікавість до них дуже зараз велика у Льови.
Daddy.
У нас зараз 9:30. Через годинку у нас вимикати будуть світло, і світла у нас сьогодні не буде 8 годин. Я сьогодні якось дуже пізно подивилася на графіки відключень і трошки засмутилася, бо хотіла сьогодні дещо зробити вранці. Але це підожде. Зараз відкриваю свій адвент. Сьогодні у нас 7 число, подивлюсь, що мені приготували. Ось таке завдання у мене на сьогодні, будемо його робити трохи пізніше.
Всім привіт! Мене звуть Маша і я вітаю вас у новому відео. У нас неділя, 7 грудня і новий vlogmas. День у нас сьогодні планується максимально сімейний, тому і справи будуть такі самі. Спочатку я хочу вам показати посилочку, яку ми вчора отримали на новій пошті. Це буде новорічний подарунок для Льови, і я дуже рада, що він вже приїхав, бо я щось думала, що будуть нам його довго дуже відправляти, але я рада, що він у нас вже є. Далі, хотіла сьогодні з Льовою приготувати печиво. Я нещодавно вам показувала, що ми купили у Сінсеї, такий спеціальний валик, щоб робити малюнок на печиві. Льові це має дуже сподобатися, але будемо дивитися по його настрою, бо зранку він <laughs> прокинувся не в дуже гарному настрої. Ще хочу почати не декорувати, а, скажімо так, додавати святкового настрою на кухню. Хочу вже поставити святкові чашки і покажу дещо, що я планую там зробити. Отож, поїхали! Вчора ввечері забрала Льовунькину посилку, це подарунок на Новий рік йому. На новій пошті я подивилася тільки те, чи співпадається посилка, цей товар із тим, який я замовляла. Зараз я його відкрию і подивлюсь, що там всередині, як воно виглядає в реальності. Ну що, ось такий подарунок у нього буде. Це таке дитяче крісло, і воно розкладається отак от вперед, виїжджає, ну, щоб там можна було полежати. В принципі, мені все подобається. Досить такий пружний наповнювач всередині. Я думаю, що це, мабуть, поролон. Коштувало воно мені 1270 гривень. Це, мабуть, ціна була, ну, не на Чорну п'ятницю, а після неї, бо інші я вже дивилася по 1499 були у інших продавців. Купувала я його на промі. І, до речі, вчора ми були в Епіцентрі, то із цієї серії крісла там коштували 2200. От вам і різниця на одному товарі Епіцентр і Пром, наприклад. Ось так крісло виглядає у розгорнутому вигляді, тобто можна дитині там полежать. Єдине, що я не знаю, чи оцей чохол знімається чи ні. Зараз подивлюся і будемо запаковувати, щоб знову ставити його в коробку, буде воно вже чекати Нового року. Так, дивіться, як класно. На кожній оцій частині з поролоном є ось такі блискавки, і цей поролон можна витягнути. Єдине, що треба буде прати із головою та лапами. Ну або віддавати у хімчистку, якщо дуже забрудниться. А так, знаєте, я дуже задоволена. Я не очікувала прям такого прикольного крісла. І ще, що у нього знімається чохол.
Вийшла з Льовою на вулицю. Льова погуляв хвилин 10 і сказав, що дує вітер, треба йти додому. Вмовила його ще трошки піти погуляти, подивитися, що у нас тут є цікавого. А з цікавого у нас, як завжди, автокран. <laughs> Тому ще, я думаю, хвилина 10 його вистачить на вулиці. Виходить будеш? Сидіть там будеш? Хорошо. Що треба знати про прогулянки із тодлером? Кожен раз це щось нове і щось дуже цікаве. Поки Льовунька сидить у машині, ми вже встигли у будки покласти нову солому. Чоловік воно міняє зараз лампочку. Ми тут замели і зараз чекаємо, поки наш тодлер погодиться вийти і піти додому. Ось така у нас зараз краса, така у нас зима, бачите, все зелене, але вже грудень. Виставила я всі свої зимові чашки. Зараз буду міняти їх з тими, що у мене стоять. І одразу з'явився такий настрій святковий. Ось ця чашка моя найулюбленіша. Це подарунок був мені на один із нових років. Дві чашки йшли в комплекті. Оцю, до речі, ми в минулому році купляли на подарунок, але подарували там дещо інше, ця залишилась чашка. І я подумала, що можна докупити там скількись тарілок і буде дуже прикольний такий набір. Цю ми купили вчора в Епіцентрі, чоловік вибрав. А ось ця з оленем – це подарунок від таємного Санти, коли ще я працювала на роботі. Небагато, але настрій створюють. Можливо, ще хотілося б мені якусь таку яскраву, ну дуже-дуже таку різдвяну чи новорічну. Але дивлюся так, іначе й досить мені. <laughs> В принципі, 5 чашок для нашої сім'ї це достатньо. У нас 10 година ранку, сьогодні понеділок, і Льова вдруг знайшов завдання від сніговичка.
Маму.
Будемо завдання робити? Ну так бери.
Кики.
Ага. Сьогодні ми будемо робити пухнастий животик, Льов, це ж животик. Ми будемо робити пухнастий животик пінгвіну. Закривай.
Так. Тепер відщіпуй кусочок. Маленький, маленький, маленький. І клей. Так. Давай, відщіпуй. Кусочок. Так. І ще клей. Дивись, сніговик, якого Льова пінгвіна зробив. Будемо читати?
Да.
Угу. Сподобалась книжка?
Да.
Після обіду я все ж таки змогла замісити тісто для печива, і всі інгредієнти, які я використовувала, ви бачите на екрані. Для початку нам треба окремо замішати масло, цукор, мед і яйце. Масло має бути кімнатної температури. І далі окремо також змішати борошно із розпушувачем. І потім ми все це додаємо до рідких інгредієнтів. Саме тісто має бути тугим і не липким. Цей раз я чомусь за це забула і не додала більше борошна, але в принципі і так вийшло смачно. Далі тісто замісили, ставимо у холодильник на годинку десь і потім випікаємо 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Скажу чесно, печиво в цей раз разом із Льовою далось мені дуже складно. Йому було дуже цікаво щось робити із тістом, особливо дірочки у печиві, яке вже було сформоване. Моя остання нервова клітина трималася просто із останніх сил, але, знаєте, вже сьогодні я згадую це з усмішкою, і я думаю, що такі моменти насправді дуже цінні. Витягнула я першу партію печива із духовки, і, як бачите, малюнка тут немає. Ну, він і на самому тісті так ледь-ледь виднівся, а тут взагалі нічого. Тому ставлю великий жирний мінус отому валіку із сінсею.
Ні.
Смачно?
Ні.
Спекла я вже другу партію. Дивіться, другу партію ми вирішили робити звичайним печивом, тобто формочка, а потім цю серединку зробити, щоб воно мало, ось бачите, малюнок. Ось такі у нас вийшли ялинки, ось такі сніговички. Льові начебто вони трошки більше подобаються, тому ось так от. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що були сьогодні зі мною, і до нової зустрічі. Всім па-па!